Побратими свободівці, які лишилися в цій сесійній залі практично наодинці, шановні виборці, питання дуже важливе. І мій останній виступ сьогодні на сесійному тижні насправді є виступом про глобальну проблему. Проблему олігархів, проблему комуністів і проблему Москви. Оцей тріумвірат знищує Україну. І я на прикладі Сумського заводу імені Фрунзе хочу вам продемонструвати, як це відбувається. Це завод є бюджетоформуючим підприємством не лише міста Суми, але всієї області. Константин Григоришин, московський опальний олігарх, який сьогодні за наказами Путіна знищує українську економіку, довгий час був спонсором кривавої комуністичної партії. І сьогодні він за наказами Путіна на підприємствах, де встановив тотальний контроль і в менеджменті, і в фінансах, знищує українську економіку. За останні півтора роки цим олігархом за допомогою генерального директора заводу імені Фрунзе пана Цимбала було виведено понад двісті мільйонів доларів з активів підприємства за кордон. Так само катастрофічно є
Прошу дати завершити.
на підприємстві заводу імені Фрунзе катастрофічним є спад виробництва за підсумками тринадцятого року понад тридцять п'ять відсотків. Податків сплачено за підсумками минулого року на сто двадцять п'ять мільйонів гривень менше, ніж у, за попередній рік. Катастрофічними темпами скорочують працівників підприємства. Їх за останні три з половиною роки було скорочено п'ять з половиною тисяч працівників. Уявіть собі ці цифри. І плануються подальші скорочення до чотирьох з половиною тисяч працівників. Для того, щоб тимчасово вирішити проблеми заводу імені Фрунзе, менеджмент цього підприємства цинічно здав усіх працівників у військкомат. І їх призвали служити в армію для того, щоб тимчасово вирішити проблеми. Але проблема глобальна. Сьогодні в судах, у корпоративних суперечках перемоги в українських судах отримує московський олігарх. Це системне знищення української економіки. Це відбувається по всіх регіонах України. Ми, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», неодноразово загострили свою увагу. Банки, які належать московським олігархам, підприємства, які належать російському бізнесу, сьогодні життєво необхідно націоналізувати, повернути в державну власність. Сьогодні, якщо президент, уряд і Верховна Рада не звернуть уваги на цю проблему, якщо ми не націоналізуємо підприємства, які належать державі-окупанту та її олігархам, ми втратимо нашу економіку. Сьогодні в Криму Москва злочинно вкрала всі наші активи. Їхня вартість перевищує трильйон доларів. Чому сьогодні досі працюють російські банки на території України? Чому сьогодні досі ми захищаємо власність російських олігархів на території України? Фінансуємо злочинців і бандитів, фінансуємо Росію, яка вбиває українців, яка знищує наші території. Давайте раз і назавжди покінчимо з московським бізнесом, З російськими олігархами на території України і з тими олігархами, які фінансували криваву комуністичну партію, яка раз і назавжди, я впевнений, найближчим часом зникне з політичної карти України. Слава Україні!
Дякую, шановні народні депутати.